Всіх вітаю! Давайте глянемо, як себе почуває Володимир Путін. Такий, знаєте, контрольна перевірка, чи він живий. Який його фізичний стан? Який його духовний стан, моральний, ментальний, астральний? <laughs> Давайте глянемо. Фізичний стан. Хрест. Давайте будемо роздивлятися. Він живий. Дерево і всадник. Тобто, по здоров'ю він якось, в нього проблеми з руховим апаратом. В нього є проблеми з родовими якимись речами такими, знаєте. Але в цілому він живий по цим картам. Я не бачу нічого поганого. В нього йде спілкування з людьми, все хорошо. Друга карта – моральний стан. Книга. Книга – це як вивчення, так і прихованість, таємниця. Його стан моральний ось такий, по змії. Причому на стабільній основі. Його моральний стан, люди, щоб ви розуміли, постійно, як і сам обманює, і себе обманює. Коротше, він живе в якійсь реальності нереальній. Стабільно. Там вже зміни пішли от в цьому психологічному стані. І, до речі, він трошки, знаєте, як повертається в дитинство. В нього деменція, мабуть, уже. Таке щось. Давно вже. Давно. І психіка в нього дуже порушена така, знаєте. Це психічний стан. Ну, давайте глянемо астральне. Тут іде, бачите, така карта ресурсна. Там шамани попрацювали.
Так, від нього маються ключики. Йому вкладають в голову за його ж гроші, вкладають. Але ті люди, які то роблять, вони... Ось, пожалуйста. І жінка. Вони йому б'ють просто по нервам. Вбивають в голову такий бред. В нього роздвоєння йде свідомості. О. Ну, там, да, там психіка просто їде. Там він точно... І він, оцей ключ, вказує про те, що він ще під препаратами, і він під їх оцим влиянням цієї парочки. Під влиянням. І воно наростає, вони його от, ну, щось закладають, отой фундамент. Дуже серйозний ресурс тут. Тут ще йде шаман якийсь такий дядько. Типу його друг. І от він з ним працює. Тут і травки якісь ідуть. Ну, таке воно. Коротше. Темный лес, ложись спать. У человека раздвоение личности. Я вже ж на російську мову перейшла. У людини роздвоєння особистості. Для росіян роздвоєння личности. Ну, це як маніакальна шизофренія, чесне слово. Ой, Боже. Хто ж вами править, росіяни? І він під препаратами, і якісь трави, і оці шамани. Там отой дядько, який, до речі, ота парочка йому виносить мозг. А оцей дядько, він його заспокоює. Тобто там як мінімум три людини, які з ним працюють на цьому астральному енергетичному цьому полі. Представляєте? Але він живий. Давайте спитаємо, чи готовий він до виборів, чи йде він на вибори реально опять знов в президенти Російської Федерації, чи йде він?
Да. Да. І третя. Іде. Іде. Без проблем. Він все для того робить. Я такий провокаційний задам вопрос. Буде йти в президенти його двійник? Обман. Як? Тут навіть карти вам от скажуть і так, і так. Тому що реально воно так і є. Тому що його оцей обман реально по регіонам їздить же той двойник. Коли я кажу, що піде в двойник, туди він піде, ось він. Ну, тому що він за нього їздить, розумієте? Ось, він їздить по колу. Він буде їздити. Путін живий, люди. Путін живий і він працює. Ну, так що не сподівайтеся, що його немає. То професор Соловей очередний бред поніс. До речі, давайте спитаємо. Професор, він же ж там ФСБ, Вась-Вась, тобто він би фіг сидів би там в Москві, там трьопав би язиком, що помер Путін. Це бред. Він працює з ФСБ, тому так. І Путіну то потрібно, хай колихає то повітря. Так, давайте глянемо, чи збрехав той професор Соловей московський, що Путін помер, чи то брехня. Покажіть того професора, чи правду він сказав, чи збрехав. То, що він збрехав, скоріш всього, так. Тому що реально, стабільно, там яка жінка ще вийшла, стабільно, інформація оця, яка, ну, вона ж людям сподобалась, да, вона зайшла. Йому насадили оці служби їхні. Тобто це операція. І оце він її закрутив. Це дуже важлива операція. Він її закинув. А для чого? Для чого це потрібно? Щоб трошки пошкодити, в принципі, робити шкоду і робити подлі речі на постійній основі. Для кого?
Це для Путіна? Да. Тобто ФСБ проти Путіна? Да. Все, що тут казати. Він же їм остогид, розумієте? Він їм вже остогид. Вони оце провернули цю операцію. От. Щоб пошкодити життя Путіну, його здоров'ю. Пошкодити життя і здоров'я Путіна. Ну, ось так. І підуть зміни. До чого вони приведуть? Роздоріжжя. Не показують прикрито все щось нове. Ну, це зрада, в принципі, йде така. Клопоти. Я не бачу поки що таких якихось революційних моментів. Воно в них так все пройде по-швидкому. То стадо російське, воно настільки контрольоване, що там з ними панькатися ніхто не буде. І вони то знають, ті люди, і вони всього бояться. Вони будуть мовчати і приймати любу владу. Ось і все. Їм похеру взагалі, лиш би їх щоб не вбивали, не сажали в автозаки, не сажали в тюрму, не хватали ото так от. Їм і не тягли в воєнкомат, і не тягли в Україну. От дивіться, чи хочуть росіяни воювати? Так. Жінки. Вони, конкретно вони, заінтересовані в тому, щоб хлопці йшли на війну, заключали контракти. І це ключ до чого? До їхньої армії, до стабільності в домі, до їх нормальних почуттів. Це їх план. А гроші їм принесуть їхні чоловіки, якщо остануться живі. Я просто спитала, а гроші? Але я так розумію, що цей ключ і оця стабільна обстановка, армія їхня, це ключ дівчат до нормального, стабільного життя. І дівчата відіграли тут головну роль. Їх жінки гонять туди. Я не скажу, що всі, ні, не скажу, що всі. Але глобально іменно в цьому питання. Гроші, стабільність сім'ї, стабільність в домі і гарні почуття. Може, навіть іншого буде водити, бо по серцю йде почуття гарне. Багато з дівчат хочуть просто здихатися їх з хати.